І до скандалу, який цими днями розгортається в Одесі. Перейменування вулиць в місті викликало значний суспільний резонанс. До голосування про доцільність зміни місцевих топонімів долучилися не лише одесити, а й мешканці з інших міст України. І навіть українці з-за кордону. п'ятдесят відсотків опитаних виступили категорично проти перейменування вулиць в Одесі і п'ятдесят відсотків повністю підтримали таке рішення обласної військової адміністрації. Відповідне голосування пройшло у телеграм-каналі мера Одеси Геннадія Труханова. Примітно, що сам головуючий містом Геннадій Труханов виступає проти перейменування деяких вулиць, зокрема тих, що стосуються літературного минулого портового міста.
З дві тисячі дев'ятнадцятого року Одеса є літературним містом ЮНЕСКО. Це світове визнання нашої літературної спадщини. І наші вулиці носять імена тих, хто її створив: Бабель, Ільф і Петров, Катаєв, Олеша, Інбер, Жванецький та інші. Перейменувати дані топоніми – це не тільки поставити під сумнів позицію міжнародної спільноти щодо нашої спадщини, а й нівелювати цінність літературної Одеси в масштабах світу. Кажучи простими словами, обнуліть Одесу.
Нагадаємо, масштабне перейменування топонімів та демонтаж російських пам'ятників та символіки з фасадів будинків почалося в двадцять другому році по всій території України. Приводом до цього став ухвалений Верховною Радою закон про заборону і засудження російської імперської політики. Усі ці зміни спрямовані на посилення української ідентичності та відмову від радянських та імперських назв. В Одесі під перейменування потрапили вісімдесят чотири вулиці. Частково міськрада змінила топоніми, однак досі палкі дискусії точаться про доцільність перейменування Думської площі та зміни назв таких вулиць, як Пушкінська, Буніна, Віри Інбер, Жуковського, Бабеля, Ільфа та Петрова та бульвару Жванецького. На думку багатьох жителів Одеси, ці вулиці створювали місту колорит. Ну і, власне, що зараз відбувається в Одесі щодо перейменування, яка загалом атмосфера? Говоритимемо далі. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, вже з нами на зв'язку. Пане Петре, я вас вітаю. Доброго здоров'я.
Доброго ранку. Ну, ви е, прошу спочатку виправити вас. Перейменування почались до того, як був прийнятий цей закон. І ми, ось я як депутат міськради, е, я ще й член історико-топонімічної комісії.
Так, так.
Це комісія, яка пропонує міській раді, що і як перейменовувати. І ми розпочали цей процес у червні двадцять другого року. І приводом став не прийняття закону, а російські бомби, які літали на наше місто, і ракети, і шахеди. І потім вже прийняли закон, який дав право губернатору, ну, очільнику міської обласної адміністрації, перейменувати те, що не доперейменувала міська рада.
І міська рада перейменувала двісті двадцять топонімів, а ось очільник обладміністрації вісімдесят. Тобто тут трохи несправедливо казати, що ось ми там нічого не робили. Питання дуже складне, тому що, ну, ось перше, з чого ми почали, це е, вулиці, названі на честь російських міст, російських річок. Ну, тобто, навіщо нам вулиця Тульська, там, Новомосковська, Новгородська, Махачкалінська і так далі. І, ну, тут ніхто не сперечався, було очевидно, що ніяких таких вулиць не повинно бути в Одесі. Наступні були діячі. Наприклад, у нас була вулиця Дмитра Донського чи Олександра Невського, які абсолютно точно не мають ніякого стосунку ні до історії Одеси, ні там України, і вони, вони жили там за тисячу років до цього, і вони нам точно тут не потрібні. І всі інші діячі, які ніколи не були в Одесі або там були пару днів. Наприклад, у нас був парк Горького, і Горький, він був в Одесі декілька днів і щось там про неї написав, радянський письменник. Ми перейменували цей парк на парк Марка Твена. Марк Твен – це американський письменник, який також був в Одесі, писав про Одесу. І, і навіть завдяки тому, що він поїхав в круїз ось до Одеси, він зустрів свою жінку, з якою потім тридцять років прожив. І тому він нам дуже вдячний. Ем, і, і ось це було сприйнято абсолютно нормально нашим суспільством. Ну, які Горький там, ну, і, і всі інші такі.
Так, ну а що зараз не так? Пане Петре, розкажіть, що зараз найбільше обурює?
Да. Да, я ж, я ж веду до цього. А ось останні, хто залишились, це такі спірні фігури, ті, хто мають стосунок до історії Одеси. Ну, Пушкін був в Одесі, там більш ніж рік прожив, і, і він писав, і тому ем, значна частина одеситів сприймає його як частину історії. Е, Бабель, Паустовський, Ільф і Петров, Олеша, вони всі ем, або тут народилися, або писали про Одесу. Ще е, незгаданий академік Глушко, який родився в Одесі, і він займався радянською космічною програмою, і єдиний одеський космонавт Добровольський, який загинув під час приземлення, на його честь також була названа вулиця. Ось їх всіх більше нема в Одесі, ну, цих назв. І ось саме це зачепило відчуття там якоїсь такої значної міри одеситів. До голосування, яке запустив наш мер Труханов, ну це його очевидний промах, і воно йому ще аукнеться. Це дуже смішно. У нього на телеграм-каналі тридцять дві, здається, тисячі підписників, а в голосуванні прийняло участь сто вісімдесят тисяч. Причому, ну, якщо б ми проводили справжні, наприклад, соцопитування серед одеситів, а, ну ще Жванецького я забув. Ось Жванецький також дуже багатьом, ну, вони його відчувають як одесита, вони не розуміють, що людина поїхала в Росію, отримувала там орден з рук Путіна вже після окупації Криму.
І тому,
Так, і дивіться, пане Петре, тут ще з приводу Жванецького, ну цікавий же момент, як хочуть перейменувати проспект, наскільки ми, е, бульвар, перепрошую, е, стане бульваром військово-морських сил. Ну що може бути логічніше для Одеси, аніж таке перейменування?
так. Так, ну і не, не хочуть перейменувати, а вже перейменували.
Так.
Всі ці назви вже вони затверджені розпорядженням голови обл-, обладміністрації. Так, і, до речі, цей бульвар, він знаходиться поруч з морем і поруч з, ну, не буду казати чим, ну, а, ну, поруч, в принципі, це відомо, з е, тим містом, де, місцем, де до війни базувались е, наші ВМСники. Ну, тобто це досить логічне перейменування, що саме на це, на цю назву. Ем, так ось, Труханов запустив це опитування, і несподівано він почав в ньому програвати. Там було типу вісімдесят відсотків за те, щоб підтвердити ці перейменування, а двадцять відсотків проти. І там була така сумаше, ну, такий дуже багато зусиль вони заклали, щоб підняти це голосування. І ось вчора журналісти одеські знайшли, що в російському зет-телеграм-пабліку, я не пам'ятаю назву, але який пропагує війну, був заклик голосувати ось в цьому голосуванні, підтримати російські назви. І таким чином вдалося дійти до п'ятдесят на п'ятдесят. Хоча, якщо, я думаю, що якщо би проводили справжнє просто соцопитування серед одеситів, результати були б інші. Я вам е, приведу...
Які?
Ну, дивіться, я вам скажу так, у нас м, ось останні два роки проводилось муніципальне соціологічне опитування Міжнародним республіканським інститутом. Воно проводилось во всіх обласних центрах. І там були дуже багато питань, там типу дороги, транспорт, медицина, освіта. І були два питання. Чи вважаєте ви, що Україні треба приєднатись до НАТО, і чи треба Україні бути членом Європейського Союзу? Так ось серед усіх обласних центрів України в Одесі найбільший відсоток тих, хто був проти цих пунктів. І дев'ять відсотків опитаних прямо соціологам сказали, що вони хочуть, щоб Україна була в економічному союзі з Росією. І це тільки ті, хто наважились це сказати напряму соціологам. Ем, і я вам скажу, що це ще гарний результат, тому що до вторгнення, до всіх ось цих ракетних атак, до всіх вбивств, які тут сталися, цей відсоток був набагато більший.
Пане Петре, от ви кажете, що вже перейменування відбулося, і ці топоніми вже, ну, мають свої нові назви. Тоді поясніть мені, будь ласка, до чого взагалі ось цей скандал, ось ці бурхливі обговорення в соціальних мережах, ну вже ж відкат назад робити ніхто не буде, правильно я розумію?
Дивіться, теоретично у міської ради є право перейменовувати вулиці, і ми можемо зібратися і ще раз їх перейменувати. Але є закон, який забороняє перейменовувати на честь діячів, які там ось дотичні до там ка пе ес ес і так далі, і так далі. Наприклад, у нас була вулиця Маліновського, це одесит, який став міністром оборони Радянського Союзу.
І очевидно, що він був членом, ось, ну, як це називається, ну, найвищого керівного органу ка пе ес ес. Я, знаєте, ну, молода людина вже не знає, як це називалось точно. І на його честь вулицю вже не можна буде повернути. До речі, пан Труханов, коли йшов на вибори в двадцятому році, одна з його обіцянок була повернути назву проспекту маршала Жукова. І так само це він підпав під закон про декомунізацію, і так само йому не вдалося це зробити. І я думаю, що зараз також не вдасться це зробити.
Зрозуміли. Пане Петре, я вам дякую за роз'яснення. Петро Обухов, депутат Одеської міської ради, був з нами на зв'язку.